Сьогодні в день народження нашої громади, дев'ятсот дев'яносто другу річницю народження нашого міста, передаємо нашим рідним військовим частинам білоцерківським допомогу у вигляді двадцяти п'яти пікапів Toyota Hilux, загальну вартість більше тридцяти шести мільйонів гривень.
Дякую громаді, нашому місту. Постійно надає допомогу не тільки моїй військовій частині, а всім військовим частинам, які знаходяться в нашому гарнізоні. Дякую вам за все, дякую за підтримку. Разом до перемоги.
Хочу подякувати нашим військовим і платникам податків, і всім небайдужим білоцерківцям, які допомагають військовим.
Від нашого батальйону, який уже сьомий місяць виконує завдання на сході України, хочу подякувати платникам податків за три машини, які будуть передані взводу безпілотних авіаційних комплексів. Подякувати нашим хлопцям, які зараз виконують бойові завдання і щоденно нищать ворога. Подякувати адміністрації Білої Церкви через те, що вони себе показують як ефективні менеджери і розуміють, на що зараз треба спрямовувати кошти. І мені хочеться подарувати невеличку ікону. Це Софія Премудрість. І мені хочеться побажати і надалі нашій адміністрації бути мудрими керманичами і разом будемо наближати перемогу. Слава Україні! Дякую вам!
Дякую вам величезно.
Дякую усім громадянам Білої Церкви.
Дякую.
Хочемо подякувати за благодійну допомогу у наданні сімдесят другій бригаді імені Чорних Запорожців автомобільної техніки, яка буде в подальшому продовжувати охороняти і обороняти стійко кордони нашої держави. Цей автомобіль виконає з гідністю і честю захист мирного неба, евакуацію особового складу, а також прикриє надійно як місто, так і тил наших підрозділів. Хочу подякувати нашим людям. Дякую велике. Скоро перемога. Ми в ній будемо йти перші.
Дякую. Дякуємо. Я ж кажу, що ще раз не повторюю сказати, що це подарунок від всієї нашої білоцерківської громади для наших військових, які дають можливість нам в Білій Церкві жити мирно.